Йдемо з тобою, як в молодості, за ручку.
Первый класс, <laughs> вторая четверть.
Ой, спасибо тобі, Господи, як кажуть. Я не знаю. Ну це тільки Божа благодать, що ми з тобою тут опинилися. Ой, так добре людям, оце, що вони таке роблять. Це реабілітація для вас. Ти чувствуєш, що ти потрібен суспільству. Тут у нас вісім сімейних пар. І от ми коли вечором хлопці повечеряли, ми так зібралися біля ікони там Святої Родини у цьому монастирі. І зрозуміли, що це така реабілітація для нас вперше. І це, ну, як отець Ярослав каже, це Божа благодать і якась, наверно, ласка Божа, що ми сюди потрапили.
Сначала было предложено как бы одному, но один я сказал, что один я не поеду, отказался. Если с женой, то, ну, говорит, созвонимся как бы с отцом там и переговорим, можно ли так. Ну, созвонились, перезвонили, сказали, да, все, можно ехать с женой. Ну, с женой собрались и приехали.
Ми пробували різні шляхи, різні методи. Спочатку самих, наприклад, військових, потім людей, які втратили своїх дітей на війні чи, наприклад, на Майдані.
Одного разу ми провели таке опитування. Десь за півроку нам довелося констатувати, що більша половина бійців розлучилися зі своїми дружинами. Тому ми вперше робимо реабілітацію чоловіків і жінок, і вже доводиться спостерігати, дуже радіємо, що є хороший результат, коли пари знову посміхаються одні до одних, коли розуміють, що їхні проблеми – це не є проблеми якісь, які не можна подолати. І, тобто, що вони мають надію на те, що вони це можуть подолати і можуть мати цілком гарну, здорову сім'ю. День реабілітації розпочинається, звичайно, молитвою. Багато бійців перед молитвою мають якусь пробіжку, фізкультуру. Це в приватний спосіб. Божественна літургія, можливість посповідатися.
Що має бути фундаментом сім'ї? Це є любов, це є прощення, це є милосердя, це є жертвенність, це є терпеливість. Оці речі, які будують, розвивають сім'ю. Якщо цих речей немає, то і сім'я валиться. І тому найперше для того, щоб побудувати, щоб був мир, мир в суспільстві, найперше мир бути в нашому серці. Якщо немає миру в серці, то не може бути миру в сім'ї. А як немає миру в сім'ї, не може бути миру в суспільстві. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Після сніданку є в нас перша зустріч спільна із духовником або психологом, де розглядаємо якусь одну із тем, наприклад, теми, які стосуються посттравматичного стресового розладу і дисфункції в житті духовному чи психологічному бійця, і як з них виходити. Опісля маємо працетерапію за хорошої умови. Якщо погодні умови є гірші, то якісь інші заняття тут всередині монастирі. Обід, після обіду є час відпочинку, прогулянки приватний, і потім є час на арт-терапію або казкотерапію, що бійці дуже люблять.
Треба відпочинку. Да, наприклад, 3, да, чи 4, чи навіть скільки нас? 16.
В чорному, чорному лісі.
В чорному чорному лісі, де було багато зелених листочків на деревах.
В чорному лісі?
Жила була тетечка с золотой ручечкой.
Була чорна тьотечка з золотою ручечкою.
Жила була тетечка с золотой ручечкой.
Слухайте уважно і по реченню продовжуйте.
Яка любила гуляти по лісі.
Яка любила гуляти по лісі,
Збирати гриби, ягоди.
Збирати гриби, ягоди.
С золотой ручечкой.
Наташ.
В гарну корзину.
В гарну корзину. Ви доповнюєте по дуже короткому реченню. Старайтеся розвинутись.
Насобирала ягод грибов и вышла из леса.
І вийшла вже з лісу. Коли наступили такі нелегкі часи в Україні, дуже було багато проводилось навчань, хотілося допомагати людям, хоча б якось долучитись. Працюю в сім'ями, які опинились в кризі, тобто які зазнали втрат. Праця нелегка, тому що десь ти виснажуєшся і тобі треба дуже багато часу на відновлення. Але коли ти озираєшся і бачиш, що твоя допомога комусь потрібна, це тебе десь в якійсь певній мірі надихає.
Після відпочинку повернулися всі додому.
Так. Після відпочинку повернулися всі додому. Ви прослуховуєте всі свої потреби. Тобто ви не просто так говорите. Казкотерапія, вона носить більш такий підтримуючий характер. Ти задаєш якусь певну тематику, і група працює з нею. І ця підтримуюча казка, вона теж має свій лікувальний ефект. Дуже часто відновлюються процеси, що особливо, ну, важливо для військовослужбовця, тому що часто є порушення мовленнєвих процесів, пам'яті.
И потом был мир после этого.
Робинзон Крузо, что делать?
Угу.
Здесь свободно.
И мир на Україні, і всі наші хлопці живі і здорові.
Ми стараємося робити основний акцент на групових заняттях, де вони згуртовуються, зближуються, розкриваються. І потім ми працюємо з ними індивідуально. Індивідуально вони приходять по своєму запиту до психолога і розказують, що їх турбує. Ну, у них дуже багато моральних травм через зраду командирів. В них дуже сильний гнів на владу, відчуття провини перед товаришами, які загинули. Ну, сьогодні, до речі, я зіткнулася з тим, що в них ще сильне відчуття провини перед своїми дружинами. Бо за цей цілий рік вони були нарізно, вони здобули якийсь певний свій досвід, що вона, що він, і зараз їм треба відновлювати свої стосунки.
Те, що Вася живий, те, що він повернувся, це дякувати Богу, мабуть, я його вимолила. Тоді я не знаю, це так було все важко.
Іноді так, що в себе підеш, про своє, що ти думаєш, Люда підходить, там що то починає балакати. Я мало того, що після контузії погано чую, от, а то ще про своє, що ти думаєш. І вона ж так: от ти мене не слухаєш, а що? Вона то переходить на це вухо, то починає слухати. Тобто отмазка була, на це вухо я не чую.
Все буде добре.
Дуже важливо, щоб жінка ну, розуміла свого чоловіка. Тому що коли військовослужбовець, пройшовши реабілітацію, повертається, взаєморозуміння немає в сім'ї, то, ну, дуже важко. Важливо жінці пам'ятати, що вона найперше жінка, потім дружина, потім мати.
Бійці, перебуваючи в зоні бойових дій, вони завжди є напруженим тілом. Рік, півтора року. Вони приїжджають сюди, і така поширена думка, що він має відпочити, відлежатись, виспатись. Виспатись однозначно, але фізичній готовності він мусить бути завжди. Якщо різко йде розслаблення, його починають боліти всі м'язи. Тому ми доклали таких зусиль, щоб з нами був обов'язково масажист, який робить цей масаж, розслабляє і додає в такий спосіб трошки тонусу бійцям.
Це ми робимо так само поїздки, коли йдемо скелі Довбуша. Коли ми їдемо на Закарпаття, веземо військових в термальні води, де вони так само можуть одне з сторін збити воду, вода, знаєте, забирає, вода полегшується також. І тут найбільше зав'язується така дружба.
Ну, вчера был выезд, мы ездили, очень интересная экскурсия в Мукачево, замок Паланок. После него поехали в Берегово, термальные воды, тоже очень понравилось.
Посадили нас в дорогу з їдою, з усім, ми не продумали ні про що. Вони сіли і вони просто їхали, от просто. І це наскільки була сміхотерапія якась, і зовсім чужі люди, чужі родини, наскільки до кучі якось так збилися в кучку. І ми раніше якось таке, ну, може, десь щось перший день ми раз, ну, були такі, як ото курчата, не, да, боялися якось, не знали, хто про що. А тепер зовсім чужі родини, але наскільки спільного.
Хто може відновити зранене серце, особливо духовній площині? Це Господь. І тому наше завдання, чому духовно-психологічне? Привести їх до зустрічі з Богом. Бог, який любить, Бог, яка сама любов, Бог, який прощає, і Бог, який приймає.
Капеланська праця в час реабілітації є дуже важливою. Можливо, менш помітною, але дуже важливою. Варто зауважити, що бійці мають дуже різний досвід життя з Богом до реабілітації, до війни. Війна також їх міняє, але важливо зауважити, що не всі є практикуючими християнами, і неможливо одночасно і всіх привести до Бога, і всім пояснити якнайкраще. Тому десь оце завдання капелана тут на реабілітації є дуже ніжно, повільно, але впевнено пояснювати правди для цих бійців.
Было время, находясь там, все как бы передумать, переосмыслить. То есть, опять же, там, ну, общение там с родными, с близкими, вообще отношения, ну, отношения, ну, ко всему, скажем так. В ту же очередь отношения, ну, как бы в духовной жизни, да. Хочется приблизиться к этому, ну, к духовному, потому что начинаешь, ну, начал, вернее, не начинаешь, а начал понимать о том, какую большую роль в нашей жизни играет именно духовная пища, скажем так.
На початку, власне, коли приїжджаємо, ми складаємо тобто список тих потреб або що люди хочуть досягнути на цій реабілітації. Спочатку вони пишуть своє бажання, що я хочу, яка є мета моєї так само реабілітації, що я хочу досягнути тих 6-7 днів. На сьомий, на шостий-сьомий день люди дають відповідь, те, що вони прагнули. Де таке духовний спокій. Переважно, що ми бачимо, дуже багато писало духовний спокій. Тоді питання є, чи вони це здобули, чи не здобули. Якщо не здобули, які, думаючи, причини, що потрібно зробити для того, щоб здобути?
Душевний спокій. Спати лучше став. Розкріпощеність.
Тут сама атмосфера, те, що ми, от якби ми були в готелі десь жили, такого б ми душевно от, спокія в душі ми б не. А тут ти просипаєшся, молишся, лягаєш відпочивати з молитвою, сідаєш тричі на день нас так годують сестри.
Очень много впечатлений, ну, все позитивные, то есть полный, полный позитив, отдых, природа, люди очень добрые, отзывчивые. Ну, в принципе, <laughs> нельзя передать словами, на эмоциях, все это в эмоциях, то есть на эмоциональном уровне очень большой подъем, скажем так.